За 25 кілометрів від Глухова в невеликому селі Землянка розташований унікальний історико-етнографічний музей. Жителі села створили його на честь своєї відомої землячки Пелагеї Литвинової Бартош. Як розповідає завідувачка музею Оксана Анісімова, це дворянка, яка в 19 столітті вивчала українські звичаї та традиції. У радянські часи влада намагалась знищити всі згадки про неї.
Пам'ять про дворян витравлювалась. Людям не розповідали, не розповідали дітям, хто це така. І тому, коли почалась декомунізація, і коли стали думати, як перейменувати головну вулицю нашого села, згадали, що була така дворянка, колись розповідали старі люди, була така дворянка, яка вчила дівчат вишивати, яка вчила дітей грамоті. Полізли, <laughs> як зараз кажуть, в Google, да? І там стали читати. Пелагея Литвинова Бартош, етнограф, фольклорист. Ми коли прочитали, яка відома в нас землячка, ну, це всіх здивувало.
Музей відкрили в 2019 році в старовинному будинку сільського священника. Сьогодні у музеї можна знайти багато праць Литвинової Бартош. Зокрема, тут цінують збірку місцевих весільних традицій.
Найціннішою роботою Пелагеї Литвинової Бартош вважається її праця «Весільні обряди і звичаї в селі Землянці Глухівського повіту у Чернігівщині». Тут описані всі 25 весільних обрядів, які були 100-150 років назад, які проходило весілля в селі Землянці. Від допиток до одводин. Як кажуть, це спочатку все починалося з допиток, допитки, сватання, чоботи, єднання попа і оглас, заручини, хустки, запоїни. Там такі цікаві обряди, якщо їх всі прочитати, от ми прочитали цю книжку, це, я вам скажу, як кажуть, шедевр.
За словами завідувачки музею, частину обрядів в селі вже спробували відтворити. Зокрема, для цього створили автентичний гурт «Панянки з Землянки».
Ми відтворили один з обрядів, він називається коровай. Коли жінки пекли коровай, то вони співали пісні. Там, знаєш, там, «Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нас короває. 3 фунти мучиці, 3 ложки водиці та 3 фунти масла, яєць повтора». У-у-у!
Крім весільних традицій, дослідниця задокументувала і місцеві орнаменти. Також у музеї зберігся примірник азбуки, яку Литвинова Бартош написала для сільських дітей.
Пелагея Литвинова Барташ, вона ж збирала зразки орнаменту. Це унікальні зразки, таких ви не побачите нігде. Це зразки Глухівського повіту, Конотопського, Кролевецького. Азбука для народних школ теж написана її. Вона сама створила, вона сама вчила, в неї була школа, і вона навчала дітей. Вона пристосовувала, це азбука пристосована для навчання дітей, бідних дітей, дітей із села.
Музей в Землянці наповнений багатьма артефактами. Їх закладу передали самі жителі села. Але найбільше тут пишаються справжнім ткацьким станком.
Наш музей історико-етнографічний. Тут багато експонатів, які люди повіддавали старовинних речей, які були віддані нашими односельцями для музею. Це і знаряддя праці старовинні, рушники, вишиванки, діючий ткацький верстат. На ньому наші майстрині тчуть килимки. Чому? Тому що Пелагея Литвинова Барташ, вона мріяла створити ткацьку школу і залишити її селу. І от цей ткацький верстат як втілення її мрії.
Завдяки музею невелике село Землянка вже стало досить відомим. Сюди приїжджають екскурсії не лише з навколишніх міст, а й з столиці. Завідуюча закладом розповідає, що до війни довелось зустрічати і гостей з-за кордону.